Діти міста будуть у безпеці під час повітряної тривоги, запевняють у департаменті освіти та науки. Майже усі заклади освіти встигли облаштувати укриттями. Влітку в кожному зі сховків зробили косметичний ремонт.
В деяких укриттях були покращені умови в санітарних кімнатах, були докуплені меблі для місць для сидінь, тому що в деяких закладах збільшилася кількість діток, відповідно потрібно було збільшити кількість місць для сидіння. Було докуплено, наприклад, аптечки, пледи, ліхтарики, тому що це такі от матеріали, які часто використовуються, відповідно, їх потрібно оновлювати.
Лише два міських заклади дошкільної освіти досі не обладнані укриттями, тож вихованців переспрямували в інші садочки. Наразі там триває будівництво безпечного простору, що дозволить відновити роботу садочків.
В ідеалі це такий, знаєте, трішечки довготривалий процес, але в ідеалі, якщо говоримо, то орієнтуємося до 7-8 місяців це вже повноцінного будівництва.
Неприємним, але актуальним випробуванням залишається проблема із відключенням електроенергії. Тому усі заклади освіти забезпечені резервним живленням.
Ми забезпечуємо заклади тією потребою, яка виникає, але це потреба і в тому, щоб здійснити як резерв для приготування, наприклад, їжі, також і для того, щоб, наприклад, якщо не буде світла, щоб це, якщо заклад працює в другу зміну і буде вже ближче до осені, буде переведений годинник і буде темна пора, відповідно, щоб було освітлення в закладі, ну і також освітлення в укритті.
В осінньо-зимовий період у разі тривалого відключення електроенергії міські навчальні заклади працюватимуть ще й як пункти незламності для усіх, хто того потребує. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».